двадцять четверте листопада. Десь приблизно з минулої ночі нема світла. Знайшли якусь кафешку, де світло є. П'ємо каву, замовили піцу, тому що це їжа, яку ми можемо їсти, бо вдома не можемо робити. Ну і плюс отакі смаколики. Телефони посідали, все посідало, заряджати ніде, окрім машини. Але там довго заряджати не вдається. Усе місто зазнало досить значних втрат, майже по всій країні повимикали світло, уже і по аварійних чергах, і позачергово, просто світла нема. Загалом працюють або ті, ті одиниці, кому супер пощастило, неймовірно, або просто на генераторах. Я буду чай. Це наш завтрак, тому що, нагадую, у нас нема світла, майже по всьому місті світла нема, тому ми замовили там, де воно було. Настільки велика проблема, що у нас навіть АЕСи позупиняли. Що значить відключення світла? Холодне. Нема. Мити нічим. Газ? Ну, єдиний газ є. Але газ – це не спасіння для усіх проблем.
Дружина з намитою головою.
На лікування.
Да, і чоловік.
Не пофарбована.
Точно. Так що це реальна проблема. Ось так виглядає наш холодильник. Дякую, що зараз хоча б зима. Чи не дякую, дивно. двадцять годин без світла. Спустошили холодильник. Будемо виносити їжу на балкон, тому що там холодно, зима. Так виглядає наша вечеря. Це буде локшина якогось невідомого виробництва. Щось схоже на Корея, Тайвань чи щось таке. І трохи сосисок. Сосисок.
Можна мені без сосиски?
Чого?
Пельмені варити невигідно, тому що це каструля, тарілка, ложка або виделка. Локшину так само невигідно, тому що треба використати дві тарілки, а мити посуд за відсутності води це незручно.
Виделка.
Але щось треба їсти. Таке, таке. Хм. Трохи поїли. А далі що робити? Чай пити, можливо.
Чай пити, що робити, чай пити.
Нема що пити.
Нема з чого пити, треба митись.
Тато. Що робити, чай пити?
<laughs> Саме так.
Що робити, чай треба пити.
Ми нічого смачного не взяли.
Є шоколад.
О, шоколадка, точно. А ти навіщо відро миєш?
Сокола.
Леру кормить.
Такі справи.
М.
О, як красиво горить свічка.
двадцять чотири години без світла рівно одна доба. Принаймні п'ятдесят відсотків усієї території країни зараз має електропостачання, а ми у складі інших п'ятдесяти відсотків. Видно, що у нашому місті одна-дві будівлі мають світло і, скоріше за все, це або якісь лінії там, де є критична інфраструктура, тобто лікарні і щось подібне, або генератори. Засинаємо без світла, вдома стає все холодніше, а у вікні повна темрява. Раніше просто було видно сяйво міста, а тепер нічого. Режим світломаскування у найгіршому сенсі. двадцять шість годин і тридцять вісім хвилин у нас не було світла. Тотальний блекаут по всій країні. О другій тридцять вісім, відповідно, вночі. Його вмикнули десь хвилин на сорок. Ми встигли повтикати усю техніку на зарядки, подивилися, як вона заряджається, і лягли спати. І потім його плюс-мінус там і вимкнули. Зранку світло було, трошечки дім прогрівся, трошки девайси зарядилися і знову світла нема. Тепер не графіки, а якісь чергові аварійні відключення. Ми тепер сподіваємося на графіки, а тим часом наше життя триває, і ми накуповуємо собі купу цікавих смаколиків, локшину швидкого приготування, їжу собакам швидкого приготування, супчик нам швидкого приготування. І чекаємо на електропостачання. Хто б міг подумати, да? Це нам на вечір. Ананас, манго, що там ще? Папая. Виявляється, я люблю папаю. І таке. Так, коротше, той, що світла нема, у місті якийсь жопакаліпсис. Я зараз на вокзальній площі, тут у когось генератор, затори неймовірні. Google Maps показують, що все не те, що червоне, аж брижить таким багряним. Нічого не працює, все закрито. От аптеку я шукав, там мені треба було. Все, нічого нема, все закрито. Тільки автобуси їздять і таксисти стоять. Такий черговий день of total blackout. Затори всюди, на будь-якій великій двополосній вулиці. У всіх дворах, всі розумні об'їжджателі, об'їжджателі всюди, усе місто в заторі. Оці звичайні, коли є світло, більш-менш мирне життя, це так пробочки.
Диви, автобус що робить.
А тут це прям колапс якийсь тотальний. І ми десь кілометрах в десяти від дому. З одного затору в інший. Додому дуже складно дістатися. Десь світло є, десь світло нема, є черги відключень, є аварійні, є графіки, все перемішано. Знову коні та люди. І так як у нас вдома світла нема, ми їдемо їсти що? Урму.
Смачну шаурму. Хоч би наш Чікерс був відкритий взагалі-то. Центр міста. Все ще затори, все ще немає світла. Тепер ми ще, до речі, повинні звикати до приємного звуку генератору. І заздрити тим, у кого він є. Ми були тільки що в аптеці, там по справах деяких. І от так, якраз тоді, коли ми були всередині у будівлі, вимкнулося світло, виявляється. Якби не фари автомобілів, нічого б видно не було. Трошечки нагадує сюжет фільму The Purge. Ну там, Судна ніч. Але ні, всі доброзичливі.
Немає світла, нема.
Нема. Вийшли на перехрестя, ніде світла нема. Nice! Ладно, поїхав додому. От, наглядний приклад. Виїжджаємо з області, де вимкнули світло, в область, де є світло. Як із минулого в майбутнє, як, я не знаю, з середньовіччя в теперішній час. З занедбаності в цивілізацію.
Там дівчина у штанях кльош, яке це майбутнє.
<laughs> Ну, вона пішла в темну сторону. Йо-моє. Але у нас настрій вообще здуріти класний. Ластівки, ластівки, ластівки. Зараз ми будемо грати в БМВшника. Я буду сигналити машині в першу долю секунди.
Ми так не робимо.
Точніше в коло.
<laughs> Да, тому що ви сидите і дивитеся, і дивитеся на свій рівень масла в iDrive.
Це неправда.
Окей.
Нема там ніякого рівня.
Воно не показує. Все, ми вдома. Зараз з хвилини на хвилину одногодинна подача світла повинна припинитись. Класно, якби воно прямо у кадрі припинилось. А ще класніше, якби воно не припинялось. Сонечко, а тобі оці штуки не схожі на камінці якісь?
Мені схожі.
І мені схожі.
І, і ці теж.
Смарагди, бурштини різні.
На. Ті.
Давай. Дякую.
Будь ласка.
Скала.